Спочатку хотіла записати відео з друкованими коментарями, без озвучки, але ферментування – це ціла наука, в котрій дуже багато нюансів, і я рахую, що треба проговорювати їх усі. Не дивлячись на це, якщо зрозуміти, що до чого, то процес ферментування не є складним. На цей раз будемо ферментувати квіти кульбаби, працювати над створенням власного чайного смаку. Чому я так кажу? Тому що ви самі можете виготовити чай під ваш особистий смак. Адже кінцевий результат залежить від часу і особливостей ферментування. Я зняла окреме відео, в якому описала властивості та смак всіх видів чаю, що буду готувати в цьому відео. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Стисла інформація для новачків щодо ферментування. Простими словами, ферментування – це процес перетворення сировини, у даному випадку в чай, за участю ферментів. Під час руйнації клітковини разом із соком на поверхню листя вивільняються ферменти, які за сприятливих умов активно працюють та перетворюють сировину, змінюючи її смакові та кольорові властивості. Також частково змінюється хімічний склад сировини. А тепер поїхали! Перше – збір. Збирати квіти треба в екологічно чистих місцях. Цікава особливість кульбаби, що квіти відкриваються о шостій ранку і збираються у бутони біля п'ятнадцятої дня. Врахуйте це при плануванні збору. Мити чи не мити квіти – це ваша особиста справа. Я ніколи не мию, тому що рахую, що ця дія змиває корисний та смачний пилок. В додаток, вода заважає якісному ферментуванню, а іноді взагалі може його зіпсувати. Другий етап – розминання та формування гранул. В даному випадку ми будемо робити це за допомогою звичайної м'ясорубки, обов'язково з крупною решіткою. Саме великі отвори решітки – запорука формування гарних гранул у домашніх умовах. Під час перекручування відбувається не лише формування чайних гранул, але також вивільнюється сік, в якому містяться ферменти. Перекручувати квіти треба безпосередньо в тару для ферментування, тому що якщо ви пересипатимете сировину, гранули розпадуться. Ємність для ферментування може бути з харчового пластику, як в мене, скла або харчової нержавійки. Переходимо до третього етапу. Зараз ви маєте понюхати сировину. Це потрібно для того, щоб ви розуміли початковий етап і потім могли порівняти аромати. На піку ферментування аромат має підсилитися і змінитися, іноді дуже суттєво.
Тепер беремо вологу текстильну серветку, змочуємо у воді, гарно віджимаємо, щоб з неї не скрапувала вода, та накриваємо ємність. З цього моменту починається магічне перетворення – ферментування. Але для вдалого результату треба забезпечити ферментам гарні умови. Температуру у приміщенні не нижче двадцяти двох і не вище тридцяти градусів за Цельсієм. Також ферменти обожнюють працювати у темряві. Зазвичай я кладу тару із сировиною у шафку. Кульбаби у гранулах можна ферментувати від трьох до десяти годин. Від часу залежить смак чаю. Чим довше ферментується, тим більш трансформується його смак. Волога сировина, в даному випадку гранули кульбаби, капризна, тому їх не можна ферментувати довше десяти годин. Потім є ризик, що вони запріють, з'явиться неприємний різкий запах, а це є ознакою зіпсованої сировини. Також важливо слідкувати за тим, щоб текстильна серветка впродовж усього ферментування була вологою. Для цього вам треба її змочувати. Щоб не забутися про цю процедуру, покладіть нагадування на мобільний телефон. Саме так роблю я. Ознакою початку ферментування є конденсат на стінках тари. Якщо він не з'являється, ферменти не працюють і, скоріш за все, в цьому винна мала температура у приміщенні. Після того, як потрібний час зійшов, відкриваємо і нюхаємо сировину. Вона має приємно пахнути, а запах має бути слабкішим, ніж на початку і на пікові ферментування. Але якщо ви початківець, то можете спочатку не відчувати перепад аромату. Тому просто відкривайте тару та переходьте до наступного етапу – сушіння. Сушити кульбабковий чай у гранулах ліпше за все в дегідраторі, сушарці для овочів та іншої сировини. Але для цього треба придбати тефлонові килимки з мілкою решіткою, щоб чай не провалювався крізь решітку сушарки. Обережно викладаємо гранули, розрівнюємо їх тонким шаром та кладемо сушитися при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів до повного висихання. Не забувайте по мірі сушіння розбивати кульбабкові грудки. Іноді вони мають місце бути. Висушений чай не можна одразу після сушіння прибирати у тару для зберігання. Треба дати йому вистигнути і адаптуватися до умов навколишнього середовища. Тобто залишіть чай на лотках сушарки на одну-дві години. Потім можна прибирати у тару. Я зберігаю чай у скляних банках, закритих поліетиленовими кришками. Не можна зберігати чай там, де присутні сонячні промені. Оптимальна температура вісімнадцять-двадцять два градуси. В якості експерименту, а також щоб показати вам різницю, я також перекрутила свіжозірвану кульбабу та висушила гранули у сушарці. А також покажу, який чай ви отримаєте з сушеної неперекрученої кульбаби. Думаю, ви будете здивовані результатом. Але про все це у наступному сюжеті. Посилання на цей ролик зараз на екрані.